Конкуренція. Конкуренції насправді не існує, особливо в сучасному світі. Ми перейшли на ті енергії, коли ми вже м- працюємо із серця, і коли наш продукт, що б ми не робили, це продовження нас самих. По-перше, насправді ваша справа, що б ви не робили, буде цікава для інших, якщо вона цікава для вас, а не коли ви вибираєте як бізнес-план пролаштовувати. При тому це стосується будь-чого, який би бізнес ви не пролаштовували. А, якщо ви а, на своїх особистих відчуттях знаєте, що це вам цікаво, от я вам теж так на прикладі. Зараз в моєму полі зустрічаються жінки, які кажуть, ось ця ніша не зайнята, ось це ще ніхто не робить, я зараз почну це робити, і людям стане цікаво, і люди стануть, ну, до мене ходити. Насправді це так не відбувається, тому що навіть якщо ви починаєте якусь справу, наприклад, відкриваєте кав'ярню, от п'ять кав'ярень в центрі, десять, але ви ще одну вирішили точно там само відкрити. І якщо у вас є внутрішня віра в себе, любов до своєї справи, тоді в цю кав'ярню будуть ходити на вашу енергію, перетягуватись на те, що ви випромінюєте, що б ви не робили. Це приклад на моїй справі. Дуже, знаєте, мені ще казали, ой, ти е, зараз робиш те, що зараз дуже модно, зараз це дуже потрібно, це завжди було потрібно, і завжди були психологи, і завжди це все було, але ем, я роблю це із серця, закриваючи свою потребу. Я це розкажу в іншому відео, да, як ми закриваємо свою потребу. І закриваючи ось цю свою потребу, я настільки живу тим, що роблю, що людям цікаво те, що я роблю. І вони приходять до мене за зціленнями. Розумієте? Тому конкуренції не існує. Не потрібно придумувати щось, що буде цікаво комусь. Що вам цікаво. Якщо вам цікаво робити те, що ви робите, і ви живете своєю справою, ви любите її, ви через неї, вкладаючи в неї любов, даєте її іншому. Я люблю на тортиках. Да? Тістечко. Ви вип... ви спекли тістечко, вклали туди любов, ви мені його дали, я повернусь до вас за цим тістечком. Я до вас повернусь. Так як і а, за будь-чим іншим, я буду їхати в кінець міста, в той магазин, де товар наповнений любов'ю. Немає конкуренції. Конкуренція тільки всередині вас. Знайдіть свою справу, любіть її і продовжуйтесь через цю справу для всіх живих створінь. І у вас все вийде.